Хобі з користю. Кіровоградський винахідник Сергій Чеботарьов збирає безпілотники для вояків. За підтримки столичних волонтерів кілька апаратів вже відправив на передову. Створювати безпілотники для армії конструктор готовий і далі. Втім, бракує грошей. Сподіваються, що знайдуться небайдужі, готові підтримати проект. Більше про місцевого винахідника розкаже Інна Примак.
Це перше випробування безпілотника «Фурія». Пролетіти він може 10 кілометрів. При цьому веде постійну зйомку. Кіровоградець Сергій Чеботарьов трудився над ним більше 2 місяців у столиці. Потім відправив воякам в АТО. Спонсорувала виготовлення Київська волонтерська організація.
Мы занимались построением беспилотников, их испытанием, настройкой. Вот, и в конечном итоге обучением <clears throat> пилотов, солдат, вот, которые служат в АТО, конкретно умением управлять нашими аппаратами.
Подібні безпілотники винахідник збирає і в Кіровограді. Процес створення потребує чимало часу та нервів.
Камера устанавливается либо в носовой части, вот, есть специальное место для установки камеры типа GoPro, вот такого плана. Устанавливаем ее изнутри, и она снимает.
Керують таким літаком з допомогою спеціальної комп'ютерної програми.
Поставить точки, то есть задать маршрут полета предварительно, загрузить его в память процессора и отпустить ее в автономный полет.
У колекції автора кілька апаратів. Найпростіший обійшовся у 2000 доларів. Понад 3000 коштуватиме складніша конструкція, що транслює відео в онлайн-режимі. Є й третя категорія літаків.
Самые дорогие беспилотники, те, которые улетают за 10-20 километров, вот, там стоит очень серьезная аппаратура, она очень дорогая, и говорить о цене, ну, просто нет смысла, потому что все зависит от конкретного аппарата, от конкретной задачи. Там ставится наземная следящая станция, вот, усложняется аппаратура бортовая аппарата.
Майструвати такі літаки чоловік згоден на користь армії, проте грошей на це немає.
Это увлечение перерастает вот в такое направление, очень полезное для наших солдат в АТО. Без денег никак не получится, потому что я уже говорил, что это довольно-таки дорогое направление, и если нету денег, тут просто не о чем говорить.
Нині конструктор має надію, що в Кіровограді знайдеться меценат, який профінансує проект. Інна Примак, Олександр Катеруша. День за днем.